Меланії рік і 9 місяців. Дівчинка не чує з народження. Коли про глухоту маленької львів'янки батьки почали здогадуватися, забили на сполох.
Після року часу зрозуміло, що щось не так, дитина на ім'я не відгукується, взагалі на звуки не реагує. Почали шукати, ну, діагностика зайняла 4 місяці. Повністю, коли ми в цифрах дізналися остаточний діагноз. Ну і почали шукати можливості лікування. Спочатку в Київ пішли, власне, в Києві ми проходили обстеження, в Києві поставили слухові апарати, а потім нам запропонували в Ужгороді зробити операцію, за що ми дуже вдячні, бо це значно пришвидшило процес.
У центрі нейрохірургії та неврології в Ужгороді Меланію прооперували. Вживили у внутрішнє вухо дитини кохлеарний імплант. Дівчинка почувається добре, мама задоволена, адже лікарі кажуть, за 2 роки буде спілкуватися на рівні з однолітками.
Десь 3 години, як вийшла з наркозу. Зараз, ну, не скаржиться. <laughs> Почуває себе чемно, катетер не знімає. Ні за що не платила, ніхто ні на які гроші не натякав. Мені дуже сподобалося взагалі і ставлення медперсоналу, і умови. Я в захваті від того, що в палаті є іграшки, є дитячий столик. Я такого ніде не бачила. Ну, загалом все супер, я дуже задоволена. Попереду має місяць на те, щоб шов зажив. Далі має бути встановлений зовнішній слуховий пристрій, який має забезпечити повноцінний слух. Ну, але для того, щоб дитина повноцінно чула, це ще роки і роки занять зі спеціалістами, щоб навчити мозок чути.
Уперше операцію з кохлеарної імплантації провели на Закарпатті на базі Центру нейрохірургії та неврології.
Дитина все добре, операція пройшла чудово, і всі налаштування, які необхідні були, потрібні під час операції, супроводжував представник фірми даного імпланту. Тому, в принципі, все пройшло добре. Надалі ми плануємо ці операції проводити тут, в умовах нашого центру, так як у нас для цього є всі відповідні можливості. Будемо намагатися створити можливий процес реабілітації даних діток, так само десь тут, в нейрохірургії. Ця операція є повністю безкоштовною, так як сам імплант ми отримали від держави по програмі безкоштовно. Це дороговартісний імплант, але держава покриває його. Ну, а сама операція покривається, звичайно, НСЗУ, тому це абсолютно безкоштовно. Пацієнт госпіталізований, як правило, декілька днів, а далі вони просто приходять знімати шви, і через місяць йде первинна настройка апарату. Тоді в перший раз пацієнт, йде його підключення, і тоді в перший раз пацієнт зможе почути звук навколишнього середовища.
Таким чином, на Закарпатті започаткували ще один ефективний напрям лікування глухоти у дітей.
Давно на Закарпатті була така проблема, що діти, які потребували кохлеарної імплантації, мусили їздити, наприклад, в Київ. Звичайно, це спочатку ускладнював ковід, тепер це війна. Ці поїздки до столиці ускладнюють процес імплантації, і дітки не отримують вчасну допомогу, а потім той весь складний процес реабілітації, та як операція – це лише частина всього процесу відновлення дитини або повернення слуху дитині. У нас була мета запровадити кохлеарну імплантацію на Закарпатті. Ми надали відповідний запит, і ми отримали ці імпланти по програмі «Кохлеарна імплантація для діток». Ми отримали ці імпланти по програмі «Кохлеарна імплантація для діток», внаслідок чого сьогодні нам вдалося
Проблема серйозна та важка, каже Віталій Лешак. Діти з вродженою приглухуватістю і глухотою мають затримку розвитку мови, спілкування, погано соціалізуються в суспільстві, їм складніше вчитися і потрібно йти до спеціалізованої школи. Якщо втрата слуху середнього ступеню, дитина носить слухові апарати. При важкій втраті єдиний шанс для розвитку мови, адаптації в садочку, школі – це вживлення у внутрішнє вухо кохлеарного імпланту.
імплантувати даних дітей долінгвально, тобто до 3 років. Якщо це вже після 3 років, то вони не встигають вливатися в колективи, тобто йти в садочки, в школи. Це той термін, який йдуть інші діти, чуючі. Якщо це зробити до 3 років, то вони нічим, ну або майже нічим не будуть відрізнятися від дітей чуючих, і тому бажано це робити вчасно. І тому дуже важливо діагностувати їх в пологовому будинку, а не в 3 роки, чому дитина не розмовляє.
Ще одна проблема, яку підняли лікарі, в Україні немає єдиного реєстру немовлят із порушенням чи відсутністю слуху. Іноді це пов'язано з недостатньою діагностикою або її відсутністю, адже не в усіх пологових будинках проводять скринінг за допомогою спецобладнання. Інколи стоїть питання нерозуміння батьків того, що час обмежений.
Є проблема тільки в тому, що немає центральної бази. Оце гірше, там просто повідомляють батьків, а далі батьки вже в міру свого розуміння даної проблеми можуть йти далі на діагностику або губитися. Наприклад, за даними там німецьких статистів, якщо дитини немає в центральній базі, то 50% тих дітей губляться навіть в Німеччині. Тобто для того, щоб воно було ефективно, це має бути централізована база, якої немає, на жаль, бо є лише в тестовому режимі, здається, в Києві. <clears throat> Воно працює, де всі пологові будинки на один сервер скидають непройдені, пацієнти, які не пройшли даний тест.
І тоді, звичайно, набагато легше, набагато швидше, ефективніше можна таких дітей імплантувати і реабілітовувати.
Для проведення втручання та навчання ужгородських лікарів запросили провідного отохірурга України Олега Борисенка. Лікар ділиться досвідом.
У нас багато пацієнтів в Києві. Щотижня ми робимо такі операції, оперуються і діти, і дорослі. На цьому тижні ми робили дві імплантації, на минулому тижні було три. Операція складна. На сьогоднішній день такі операції виконуються в Києві і в Дніпрі. Всього два центри в Україні, які роблять такі операції. Але з сьогоднішнього дня ми почали це робити і в Ужгороді. Це дійсно велике досягнення в медицині, кохлеарна імплантація. Вона дозволяє сьогодні позбавитися глухих людей повністю, їх не повинно бути в нашому суспільстві. Так само, як не повинно бути глухонімих людей, які не вміють, не чують і не вміють говорити. Для цього треба своєчасно виявляти дітей з вадами слуху. Це має проходити вже в роддомі, в пологовому будинку. Після народження всі діти мають проходити слуховий скринінг.
Система кохлеарного імпланту складна і дороговартісна – 25 тисяч євро. Проте ефективна, адже допомагає дітям почути світ. Щоправда, звуки відрізняються від тих, що чують у природі люди. Щось на кшталт, як говорить робот, тому їх треба ще навчитися сприймати і розуміти.
Імплант кохлеарний складається із двох частин. Одна частина вживляється під час операції, а друга частина носиться ззовні як слуховий апарат, вона одягається на вушну раковину. Це мовний процесор. Мовний процесор улавлює сигнали, звукові сигнали зовнішні, кодує ці сигнали в електричний імпульс і шляхом перетворення за допомогою електромагнітного поля передає ці сигнали на внутрішню частину, яка стоїть у вушку. Внутрішня частина передає цей вже електричний сигнал на слуховий нерв. Для цього під час операції ми вводимо електрод кохлеарного імпланту у внутрішню.
Одна дитина на 1000 пологів народжується глухою. Такі дані світової статистики, каже Олег Борисенко. В Україні ж діє програма кохлеарної імплантації для дітей, за якою можна отримати імплант безкоштовно, а послуги за хірургічне втручання покриває Національна служба здоров'я України.